Усіх, в кого тече козацька кров, хто стоїть на захисті рідної держави, вітали з Днем Збройних сил України. Це свято хоробрих військовослужбовців, хлопців та дівчат, завдяки незламному духу яких ми можемо почуватися у безпеці. Серед таких і жителі Могилів-Подільської територіальної громади, які поповнили лави українського війська і в своїх батальйонах чи бригадах на півночі, півдні, сході України безстрашно та самовіддано луплять ворогів, що ницо вторглися на нашу територію, зміцнюють обороноздатність країни або надійно тримають тиловий фронт. Міський голова Геннадій Глухманюк привітав військовослужбовців та їхні сім'ї, подякував за незламність, нескореність та служіння рідній землі.
Українці завжди будуть боронити свою рідну землю, свою країну, свою гідність, свою історичну спадщину, свої сім'ї і родини. Велика шана тим всім, хто поклав своє життя за наш суверенітет і нашу незалежність. Велика подяка тим, хто сьогодні на передовій зі зброєю в руках, і подяка вам, що ви є. На вашому прикладі виховується наше молоде покоління.
До урочистих промов і подяк, нагород і визнань, приємною несподіванкою воїнам і їх рідним стали вироби, дарунки, виготовлені дитячими руками вихованців студії ракетомоделювання. Вшанували й тих, хто віддав заради батьківщини найдорожче – своє життя.